Привіт! Це огляд Acer Nitro 5 AN17-51, якщо бути точним. Він з 40-ю серією та Intel Core i7 13-го покоління на борту. Це доступний ігровий лептоп. Але чи справді він доступний? Та як добре він впорається з іграми? Наскільки він ігровий? Зараз і розберемось. Але про все по черзі. Поїхали. Спочатку погляньте ось на це. Абсолютний жах.
Бачиш, як поглумилися з мого хлопчика.
Або, як казав Арні у «Хижаку»,
Який же ти огидний виродок.
просто уявіть, що десь в штаб-квартирі Acer є людина, яка це лого побачила та затвердила. Проте є щось справді класне, те, що прям дуже сподобалось, і так, це не для всіх. Це такий собі легенький пінстрайпінг рожевого та блакитного кольорів на кришці. Прям обожнюю цю комбінацію. Сам лептоп – це прості форми, прості прямі лінії, невеличка полиця позаду. Петлі виглядають та відчуваються надійними, кришка розкривається на, скільки це, 150 градусів. Ноут важкий, 2 кг 800 грам, і це без зарядного. Це вже четвертий лептоп з 40-ю серією у моїх руках, і він важить плюс-мінус стільки ж. Але зарядне тут прям найважче серед тих, що були. Якщо ви збираєтесь носити цей ноут разом із зарядним, наприклад, з дома до офісу кожного дня у рюкзаку, то можна казати всім, що ви займаєтесь таким собі кросфітом. Що сподобалось, індикатори праворуч і не відволікають мерехтінням. Поруч з ними два USB 3.2, один з яких завжди увімкнений, ліворуч LAN-порт, ще один USB 3.2, картрідер під microSD-шки та міні-джек. Чому не зробили повноцінний SD-картрідер, мені, якщо відверто, не дуже зрозуміло. Це не те, щоб якийсь компактний, ультратонкий маленький ноут, де важливий кожен міліметр простору. Позаду порт для зарядки, HDMI, Type-C з Thunderbolt четвертої версії та звичайний Type-C. Я б сказав, що загалом портів під все вистачає. Коли я вперше побачив цю кнопку, я подумав, дивне місце для кнопки живлення. А потім побачив кнопку живлення. Ось тут, в куті. Виявилось, що ця кнопка для перемикання режимів живлення, але її можна перепрограмувати, щоб одним дотиком перемикатись в турборежим. Але про софт трохи згодом. Давайте про дисплей. Це IPS з діагональю 17,3 дюйми, роздільною здатністю QHD, частотою оновлення у 165 Гц та відгуком у 3 мілісекунди. А ще Acer стверджують, що це тонкі рамки. Будь ласка, подивіться на них уважно та напишіть в коментарях, чи бачите ви тонкі рамки, тому що я не бачу. Сам по собі дисплей доволі яскравий, з приємними насиченими кольорами, він покриває 100% кольорового простору RGB. Деталізації вистачає для такої діагоналі, але це все ще IPS. А зараз 2023. І знаючи про OLED, mini-LED, micro-LED, важко бути в захваті від IPS-ки. Тим не менш, вона нормальна і її достатньо. Це просто я розбещений флагманськими ігровими ноутами. Що у нас всередині? Core i7 13700H з рідким металом на ньому, RTX 4060 з TGP у 140 Вт, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з частотою 4800 МГц та 2 ТБ сховища. Давайте подивимось, як це все працює. Для ігор та тестів я перемикаю Вінду у режим найбільшої продуктивності, а в NitroSense ставлю режим Турбо. Швидкість вентиляторів автоматична. Сховище – це 2 терабайтні M2 SSD-шки у RAID 0 масиві. Швидкості просто космічні. Це реально найбільші цифри, які я взагалі бачив у Crystal Disk Mark. Далі тест PC Mark. Продовжуємо 3D Markом, Time Spy Extreme, тепер CPU Profile. Додаємо Ray Tracing тест, ну і на завершення синтетики тест DLSS. Ну ок. Їдемо далі, в бік ігор. Режими живлення всюди залишаю як є, ігри запускаю на максимальних налаштуваннях та в роздільній здатності QHD. DLSS, там де він взагалі є, вимикаю, щоб отримати максимально чистий та чесний результат. Death Stranding. Впевнені 100-110 кадрів на секунду. Доволі добре, як на мене. Assassin's Creed Valhalla. Внутрішньоігровий бенчмарк, щоб все було прям чесно. 84 кадри на секунду, мінімум 35. Red Dead Redemption 2. Знову ж внутрішньоігровий бенчмарк. 62 кадри на секунду у середньому. Ось ці дивні два мінімальні кадри на секунду – це щось про Nvidia Optimus, тобто про перемикання між вашою 4060 та інтегрованою графікою. Nvidia б щось з цим зробити, але вже півроку так нічого і не роблять. Тим не менш, це доволі непогана продуктивність як в іграх, так і в тестах, температури в нормі. І єдиний нюанс – це вентилятори, точніше їх гучність. Не те, щоб ноут під навантаженням перетворювався на реактивний літак, що злітає, але хотілося б, щоб вони були трошечки тихіше. Клавіатура та тачпад. Кнопки доволі великі, друкувати норм, грати норм, і, звичайно ж, це був би не ігровий ноут, якщо б не було підсвітки. Вона чотирьохзонна. Пробіл трохи ширший, а WASD, стрілки та кнопка NitroSense трохи виділені по контуру, на той випадок, якщо ви забудете, де вони. Тачпад. Він тачпад. І це все, що я можу про ці дві речі сказати. У Nitro 5 два двохватних динаміка. Вони видають достатньо гучності, але басів дуже і дуже не вистачає. Якщо чесно, окрім гучності, нічого не вистачає, але скоріш за все ви так чи інакше будете користуватись гарнітурою. Отже, ок.
У Nitro 5 HD вебка, яка пише відео у 720p, і робить вона це саме так. Звук пишеться, як на мене, доволі непогано, і цього вистачить для якихось відеодзвінків, а якщо у вас буде правильно налаштоване світло, а не як у мене зараз, то може навіть для якихось стрімів. Де ви у куточку, малесенький такий.
Воно живе своїм життям.
Акумулятор має ємність у 90 Вт годин, і в моєму стандартному тесті, це Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності, ноут протримався 3,5 години, що є доволі типовим результатом для такого класу лептопів. Звичайно ж, режим живлення я перемкнув на збалансований як у NitroSense, так і у Вінді. NitroSense. Загалом софт нормальний, він робить саме те, чого від нього очікуєш. Моніторить навантаження та температури, змінює режим живлення та швидкість кулерів, дає можливість коперсатись з налаштуваннями підсвітки та пресетів звуку. Але є один нюанс. Мабуть, оновлений дизайн робив той самий мамкін дизайнер, який створював логотип. Фон, шрифт. Все кричить про те, що це наче створювалось у 90-х з задачею виглядати футуристично. Це, як на мене, звичайно ж. Загалом софт добрий, і він робить те, що й має робити, і робить це добре. Так, вентилятори на максимальних обертах трохи гучніші, ніж того хотілося б. Так, дисплей міг би бути трохи сучасніше, але єдина серйозна проблема, як на мене, це потворний логотип. Все інше, щонайменше, нормальне. Тому якщо у вас обмежений бюджет, але ну дуже хочеться 17-дюймовий лептоп з 40-ю серією, то ви навряд знайдете щось краще. Він доволі потужний, він добре виглядає і у нього є все для комфортного геймінгу. Ну і це наче все. Не забувайте підписатись на канал та чекати інші корисні відео. А якщо у вас є питання, то ставте їх в коментах. Поговоримо. Побачимось. Така собі контора Nvidia. Ну серйозно, півроку у тебе якась фігня. Ну, мікрофрізи якісь оці в бенчмарках.